Підписчики і гості каналу. Сьогодні виїхав подивитися на свою пшеничку. Вже пройшло три неділі і вже є перші сходи. Нормально, не дуже так густо може бути. Так що урожай на другий рік закладено. Будемо надіятися, що непогано вродить. Так що пишіть коментарі. На такому апараті приїхав, бо він вже застоявся, зараз не їжджу, холодно. А думаю, катну його трошки вигуляю, а то він в гаражі застоявся. Отакий в мене апарат на акумуляторі. Файна штука, можна кататися. Якби було тепло. Вже от наїздив на тому заряді дванадцять кілометрів. Ну я зараз ніде не їжджу, там десь до магазину, з магазину. Отак. Так що пишіть коментарі і до нових зустрічей. Бувайте здорові! Отакі то справи.